Польські фермери напали на потяг і висипали українське зерно прямо на землю із самого вагона. Скажіть, будь ласка, особисто ви, що думаєте з приводу цієї ситуації? І я б ще хотіла також у вас запитати, я читала ваш пост в телеграм-каналі і хочу процитувати, ви написали, що, цитую, «вся справа в хитросракості наших українських підприємців і провальній роботі ем зе ес». Що маєте на увазі, поясніть, будь ласка, детальніше.
Е, детальніше почну, е, мабуть, трішечки з іншого, потім перейдемо до хитросракості. Е, по-перше, треба розуміти е, те, як влаштований аграрний бізнес безпосередньо в Польщі. Е, це не агрохолдинги, це не агрокорпорації, це не величезні підприємства. Е, всі е, фермери в Польщі – це приватні особи якісь, які обробляють там свої поля чуть ли там не двома-трьома тракторами. Відтак, коли вони зібрали свій врожай, вони їдуть його здавати. І е, тут вони наштовхнулись на е, таку неприємну ситуацію, як те, що здавати нікуди, тому що е, є інформація, що склади, е, у склади в Польщі, вони заповнені українським зерном, українською продукцією тощо. Ну, це було в засобах масової інформації, хоча знайшов з трудом. А, Цьому конфлікту вже доволі багато років. Насправді, в нас то молоко, то от зерно зараз, там, то інша продукція. А, українська продукція сільськогосподарська, вона у порівнянні з польською доволі конкурентно здатна. Чому? Тому що вона якісна, а, і вона дешева. Вона, в принципі, ціна цієї продукції, вона демпінгова для Є С і для Польщі безпосередньо. Тому що у нас немає такої кількості там сертифікатів, дозволів, е, е, якихось витрат, які пов'язані от, е, з тим, щоб отримати право на продаж цього товару там тій же Німеччині, Франції чи Іспанії. А, тому е, це перше. Друге, перевізники. Справа в тому, що в Польщі перевізники коштують, якщо я не помиляюсь, в два рази дорожче, ніж е, українські перевізники. Відтак ми ще економимо і на перевезенні цього е, товару. А тепер от уявіть ситуацію, що е, ми веземо нібито наші, е, ну, хитросраки, мабуть, не дуже коректно казати безпосередньо в засобах масової інформації, це я можу в своєму телеграм-каналі так писати. Е, однак е, наші дещо хитрі е, підприємці, е, вони везуть нібито зерно там е, чи кукурузу е, через Польщу транзитом і відсипають трішечки польському замовнику, ну от за нал, скажімо так. Це можуть бути, знову ж таки, це припущення, однак це можуть бути безпосередньо ті ж самі українські підприємці, які відкрили в Польщі юридичні особи і, відповідно, затарюють в Польщі цей товар. І потім складають конкуренцію фермерам.
А, тепер, а, тобто, от корінь цього е, конфлікту полягає в цьому. А тепер чому він перейшов на такий рівень е, великий, що вони блокують, і у нас війна, а вони так себе ведуть? Ну, є таке прислів'я, що е, особистий нежить хвилює більше, ніж життя е, сусіда, тож от він дуже класно е, лягає на цю ситуацію, тому що е, фермера якогось в Польщі цікавить ситуація з війною в Україні менше, ніж його проблема з кредитом, з оплатою там заробітної плати, з власним доходом та утримання своєї сім'ї. Відтак він, коли йде перекривати кордон, він бореться за себе особисто та свою сім'ю. Його діла государственні, скажімо так, вони в принципі не хвилюють ні польські, ні українські. А, тому і відбувається таке. Вони е, спочатку, знову ж таки, це припущення, однак я розумію, як це розвивалось ті, ці події, тому що ми мали вже блокування, да, куди включилась е, президент на рівні президента України, якому є чим зараз займатися, включився вирішення конфлікту блокування перевізниками нашого е, кордону. Е, тож вони якісь умови вони висувають, тому що протестувальники не, ніколи не приходять просто так, там на Майдан, на кордон чи ще кудись. Вони приходять, щось вимагають. Їх не чують, відтак вони дійшли до крайньої міри. І зараз ми читаємо, от я готувався коли до цього ефіру, читав, що вони вже там перекривають дороги навіть безпосередньо в самій Польщі, щоб їх почула їх влада, і щоб винести це питання на рівень влади безпосередньо. А,